Ласкаво просимо в історію серця. Чи знали ви коли-небудь людину, якій дуже важко в житті, і вона мала дуже складні випробування? Мабуть, вас дивувало, як взагалі людина в цьому всьому може вижити. Можливо, її несправедливо звинуватили, а можливо, у неї відібрали все, що вона мала. Можливо, це була хвороба без змоги на лікування. Можливо, це було все вище сказане, і можливо, просто можливо, це ви постраждали від всього цього і багато чого іншого. Для тих, хто щодня стикається з такими приголомшливими та безжальними стражданнями, ми говоримо про Бога і його чудовий план для нашого життя. Дорогі друзі, якщо ви коли-небудь опинялися в ситуації серед жахливих випробувань і задавалися питанням, якщо Бог дійсно піклується про мене, то чому Він допускає стільки випробувань, у мене є для вас гарні новини. Бог не тільки є, але Він дивиться на те, в якій ситуації ви зараз знаходитесь. І Він піклується про вас. Приєднуйтесь до нас зараз, так як ми будемо слухати четвертий епізод нашої серії «Важких питань про Бога», який заснований на реальних подіях людей зі Слова Божого.
Мене звати Хома, і я був учнем Ісуса. Я не просив бути призначеним на це місце, я займався своєю справою, будучи продавцем шкіряних виробів, коли Ісус прийшов до мене, коротко представився і покликав слідувати за ним. З того моменту, коли я ще не був релігійною людиною і як факт взагалі не вірив у Бога, мені слід було б просто посміхнутися, ввічливо відмовитися і повернутися до своєї роботи. Але з якоїсь причини, я сам того не розуміючи, поклав всі інструменти, залишив свій будинок, бізнес батька і пішов за Ісусом. Це було швидке рішення, я визнаю, але в наступні тижні я виявив, що Ісус був невинний у моїх затяжних сумнівах і питаннях, і насправді Він спонукав мене відкрито їх обговорювати. Невдовзі після того, як я побачив на власні очі, як Ісус зробив кілька чудес, я зрозумів, що більше не сумніваюся в існуванні Бога, і, на мій подив, це постійне невдоволення і злість по відношенню до віруючих людей просто зникло. Навіть незважаючи на це, оскільки я продовжував слідувати за цією дивовижною великою людиною, я виявив, що починаю ставити перед собою інші питання, на які не так легко відповісти.
Ісус, можу я тебе запитати?
Звичайно, Хома.
Той старий, якого ми сьогодні зустріли біля дороги, той, хто народився сліпим.
Так.
Чому для тебе було так важливо зцілити його? Не зрозумій мене неправильно, я за нього радий, що ти прийшов і зараз він може бачити, але...
Але ти хочеш знати, чому Бог допустив йому народитися сліпим?
Так, саме це. Чи було це... Було це через приховані гріхи?
Так, учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим він народився?
Пилипе, ти уявляєш, що Бог всіх грішних карає сліпотою? Хто ж би тоді міг бути зрячим? Ні, не згрішив ані він, ані батьки його.
Але тоді чому? Чому Богу допускати, щоб таке траплялося?
Але це для того, щоб на ньому відбулися діла Божі.
Я не розумію цього.
Скажи, що ще сталося сьогодні, крім того, що людина, яка була сліпою багато років, стала зрячою?
О, між сусідами старого стався переполох, коли вони дізналися, що з ним сталося.
Так, а про що саме була суперечка?
Чому всі були вражені зціленням? Деякі навіть задавалися питанням, чи не був той чоловік, який сидів і жебракував роками. Вони говорили, схожий на нього.
Так, але це він.
Його сусіди продовжували сперечатися про це, і він повинен був повторювати розповідь про те, як ти його зцілив дюжину разів, коли натовп продовжував зростати.
І що ж вони зробили для вирішення суперечки?
Вони відвели його до священиків в синагогу.
Вони розпитували його про це зцілення так, ніби він був якимось злочинцем.
Вони взагалі не були раді цьому.
І що ж ці священники зробили?
Вони назвали це свідченням.
Вони опитали його батьків.
Вони опитали саму людину.
І який був висновок їх допиту?
Вони підвели його під присягу і запитали ще один раз, що тобі він зробив, як відкрив тобі очі?
І як він відповів?
Він відповів до них: «Я вам вже сказав, і ви не слухали. Що ще хочете почути? Може, і ви його учнями хочете стати?»
І як релігійні лідери відповіли на його бажання зробитись моїм учнем?
Вони ображали його, потім викинули з синагоги взагалі.
Отже, людина, яка страждала сліпотою з самого народження, тепер бачить, але не може прийти в синагогу, щоб прославити Бога, який дарував йому зір. Це означає, що його страждання не закінчились після зцілення. Це здається вам несправедливим, чи не так?
Ні, Ісус, це не здається справедливим.
І все ж, Бог був прославлений сьогодні. Людина стала бачити, свідчить про це перед релігійними лідерами, а сотні людей про це говорять. І завтра ми повинні відвідати нашого нового друга з його поновленим зором. Його випробування ще не завершилися.
Дякую, що ви з нами. Ви слухаєте «Історію серця». Сьогодні ми продовжуємо серію важких питань про Бога, які засновані на реальних подіях і персонажах Слова Божого. Раніше в нашій історії Хома відповів на пропозиції Ісуса слідувати за ним і опинився серед його учнів. Вони переміщалися по сільській місцевості, служачи і проповідуючи надію і гарну звістку всюди, куди б вони не пішли. Але незважаючи на кілька неймовірних чудес, які Ісус робив прямо перед його очима, Хома все ще боровся зі своїми думками, яка сила стоїть за цим всім. Хоча він більше не сумнівався в існуванні Бога, він, звісно, мав питання з приводу всіх проблем, які він досі бачив у своєму житті. Слухайте далі, так як ми продовжуємо нашу історію.
Ти його ще не помітив, Пилип?
Ще ні. А ти?
Ні, немає ніяких ознак. Зачекай хвилинку.
Що там?
Ось він! Он за Ісусом!
Друг, я можу тобі чимось допомогти? Схоже, ти щось шукаєш.
Так, так і є. Я шукаю вчителя, який вчора проходив через це місто, і я повинен йому подякувати, але я не знаю його імені.
У нього багато імен. Чи віруєш ти в Сина Божого?
А хто ж то, пане, щоб я вірував у нього?
І бачив ти його, і він говорить з тобою.
Це був ти! Я повинен був пізнати твій голос. І зараз ось я побачив тебе своїми власними очима. Вірую, Господи!
Друже мій, я дуже радий за тебе і за те, що Бог відновив твій зір. Але не плутай бачення із розумінням. Бо багато хто бачить відмінно і все ж не розуміє, що прямо перед їхніми очима. На суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, а бачити стали сліпі.
Ану, постривай! Що ти намагаєшся зараз сказати, учителю? Ти звертаєшся до тих з нас, які сидять при владі, з цією образою? Невже і ми сліпі?
Ах, учитель закону, я підозрював, що наша розмова може зачепити тебе. Якби ви були сліпі, то не мали б гріха, але як ви говорите, що бачите, то гріх залишається у вас.
Та це обурливо!
Істинно, істинно кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник.
Ти? Та як ти смієш?
Злодій приходить тільки для того, щоб красти і вбивати та нищити. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з надлишком.
Ісус, можу я тобі задати інше питання?
Звичайно, Хома.
А що буде з людиною, яку ти вчора зцілив? Він виглядав дуже щасливим, коли його зір відновився, але...
Ти щодо нього чимось стурбований?
Так, мене це хвилює. Він був виключений з синагоги, релігійні лідери більше не будуть визнавати його існування, люди в місті будуть уникати його, і навіть його власна сім'я відрічеться від нього, щоб уникнути такого ж лікування. Ісус, чи цій людині стало краще?
Неможливість бачити не була його найбільшою проблемою, Хома. У нього була проблема набагато складніша, найгірша форма сліпоти, з якою просто так не впораєшся.
Ти говорив про цю сліпоту молодому фарисеєві сьогодні?
Так, духовна сліпота, неможливість бачити того, що робить Бог, навіть прямо на очах. Скажи мені, Хома, сьогодні після обіду, коли ми пішли від тієї людини, яка вже може бачити, але втратила все інше, ти побачив його занепалим в депресію або в жалю? А яким він тобі здався?
Ну, ні.
Ти б міг сказати, що він виглядав радісним?
Ну, так, власне кажучи, він таким і був. Але бідна людина не розуміла, з чим вона зустрінеться.
О, я думаю, ти недооцінюєш його, Хома. Я думаю, він чудово розуміє те, з чим стикається.
Але тоді чому йому бути таким щасливим?
Причина його радості не в тому, що з'явилась свобода від труднощів або навіть сліпоти. Щастя, яке ти бачив, це радість від того, що він звільнився від гріха. Його фізична сліпота нічого не могла з цим вдіяти. Але сьогодні, після того, як він отримав зір, він також прийшов до істинного світла через віру в Сина Божого. Хома, тож ти бачиш, що він більше не втрачений. І це для нього важливіше, ніж те, що він став бачити.
Як людина, яка була сліпою від народження, так само і виглядає багато хто з нас, навіть не усвідомлюючи найбільших труднощів, з якими ми всі стикаємося. Тягар нашого власного гріха, якого ми не можемо уникнути і не можемо подолати самі по собі. Але ось вам і хороша новина. Бог зробив можливим прощення наших гріхів. Цей шлях лежить через Його живе Слово, через Ісуса. Бог послав Ісуса з небес на землю, щоб Він став нашим Спасителем. Апостол Павло проголосив, перше послання до Тимофія, перший розділ, вірш 15, що Христос прийшов у світ спасти грішних. Ісус був народжений від незайманої Марії. Ісус виріс і жив безгрішним життям. В Слові Божому говориться, перше послання до Тимофія, другий розділ, вірш 5. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми. Людина Христос Ісус. Я хочу помолитися Богу короткою молитвою від щирого серця. Слухайте мою молитву, і після того, як я помолюся, я поведу вас у цій молитві. Дорогий Бог, я дякую тобі за те, що ти зробив можливим прощення моїх гріхів. Дякую тобі за те, що ти послав своє живе Слово Ісуса, щоб бути моїм Спасителем. Дякую тобі, що Він прожив безгрішне життя. Спасибі, що віддав себе за мене. Я хочу дізнатися більше про те, як мої гріхи можуть бути прощені. Амінь. А зараз повторюйте молитву за мною. Ми будемо молитися з перервами. Постарайтеся помолитися вашою власною молитвою та моліться від усього серця. Дорогий Бог, я дякую тобі за те, що ти зробив можливим прощення моїх гріхів. Дякую тобі за те, що ти послав своє живе Слово, Ісуса, щоб бути моїм Спасителем. Дякую тобі за те, що Він прожив безгрішне життя. Спасибі, що віддав себе за мене. Я хочу дізнатися більше про те, як мої гріхи можуть бути прощені. Амінь. Дякую вам за те, що молилися зараз. Ми будемо більше вивчати про Бога і про Його любов до нас в нашій наступній передачі.
Під час нашої програми слухачі написали нам наступні запитання. Давайте послухаємо та дамо відповіді на них. Чому людина у постановці народилася сліпою? Ісус сказав, що той чоловік народився сліпим, аби у його житті могло здійснитися чудове дійство Боже. Мільйони людей протягом багатьох років читали і чули про цю людину, і як наслідок приходили до розуміння могутньої сили і любові Бога. І ще одне запитання. Чому сьогодні народжуються сліпі люди? Ми не знаємо відповіді на це запитання. На це може бути багато причин. Але ми знаємо, що Бог любить всіх людей і обіцяв бути поруч з кожним. Наступне запитання. Чи завжди горе і страждання – це плата за гріхи людини? Відповідь: ми ніколи не повинні вважати, що якщо людина страждає або переживає горе, це є наслідком її гріха. Правильною реакцією з нашого боку буде допомогти цій людині у будь-який спосіб. А чи знає Бог про мої страждання? Так, Бог точно знає, через що ти проходиш, і Він обіцяв бути з тобою і допомагати тобі. А чому Бог дозволяє мені страждати? І знову ми не знаємо однозначної відповіді на це запитання. Ми знаємо, що Бог дуже любить вас і допоможе вам. Ви повинні молитися і просити Бога бути поруч з вами і допомагати вам. А чи хвилюють Бога мої страждання? Так, безумовно, Бог занепокоєний тим, через що ви проходите. Він не є далеким захмарним Богом. Він дуже близький до вас, тому що Він завжди поруч. Він любить вас і допоможе вам.